Вітаю глядачів на моєму каналі. Коротке невеличке відео по вибору ділянки для садіння дерев коло хати. Знаходимося ми зараз в місті Вінниця, практично центр, біля Південного Буга. Бачите, на горизонті вулиця Соборна, кафедральний собор. І тут у нас невеличкий видолинок, іде за цим забором струмок. От, місце гарне, земля досить родюча, волога є. От, тут непоганий такий дизайн ландшафтний, прибудинкова територія, бачите, туйки, мангал, барбекю, ну все по феншую, як книжка пише. Порізав я дерева, тут була на 106 підщепі яблуня, кілька грушок талгарська красуня і ось дерево. Я підозрюю, що це на сіянці, бо дуже потужно росте, набагато потужніше, ніж інше. От, які тут мінуси і плюси цієї ділянки? От. По-перше, вибір сортів. Як на мене, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук талгарської красуні — це вже занадто. Не знаю, можливо, це власнику впарили, але що маємо, то маємо. Я запропонував перещепити, поки що власник думає. Тут одна черешня, конкретний довбанув моніліоз, як я бачу, он, бачите, муміфіковані плоди наверху. От. Що я зробив? В минулому році порізав трошки бензопилою, в цьому році бензопилу не зачіпав, взяв сікатор і трошки розрядив крону, скільки мені це вдалося, не знаю. Поки що бачу досить ажурна світла крона. Далі дві вишеньки з інтервалом 2,5 метра. Як на мене, тут інтервал мав би бути більше, бо черешня габаритне дерево, треба було б більше відступати. От. І далі за цими двома вишеньками у нас персик. О, тут була одна гілка зрізана на перевод. Решту гілок я сформував так, щоб вони не перетинались між собою, щоб в кожної гілки був свій сектор, щоб сонечко проходило гарно. От так само тут. Трошки розрядив верх у цієї вишні і всі інші гілки звисають донизу з рівномірними інтервалами. Це щось подібне на мелітопольську десертну, якщо я не помиляюсь, крупна сортова вишня. Персик був доздихував, він був тополькою. Це другий рік я його намагаюся омолодити. В цьому році зрізав ось отут на перевод і зрізав тут на перевод. Ось так він виглядає.
Начебто голий лисий, але якщо його захистити і гарно покропити, можна мати відро персика. Бачите, плодової деревини тут до холери. Тобто з кожного такого прутика можна отримати кіло персика. Таких прутиків я лишив десь штук 20. Так що потенціал 15-20 кг персика в цього дерева є, але за умови гарного захисту. От. Що тут у нас по мінусам? Дивіться, величезний забор висотою десь 2,20-2,30 і за ним ростуть клинчуки висотою метрів 10. Сонце тут зараз практично обід, і ви бачите, що перший ряд знаходиться в тіні, в затінку. Тобто сонце на перший ряд не потрапляє. Коли я обрізав дерева груші, то видно, що гілки аж тікають. Подивіться на це дерево. Тобто тут гілок повно, сюди гілки навіть не ростуть, тому що сонця тут нема. Якщо в обід дерева знаходяться в тіні, можете уявити, що тут зранку і ввечері. Сонця взагалі нема. Як на мене, треба було б сад або відсунути лівіше, туди посадити ближче до центру ділянки, або ці клинчуки повирубати. От. Ці туйки декоративні, вони то гарні, але, як на мене, ці туйки варто було б садити далі від будинка, десь під цим заборчиком. Тобто вони холодок, тінь переносять чудово. А плодові дерева варто було б присунути ближче до будинка. От така моя, скажімо так, моя мисль, чи думка така у мене. От. Там у нас корч винограда і за хатою кущ актинідії. Для актинідії нормально, сонця достатньо, вона витримує. Для винограда ідеальне місце, як на мене. Якщо його потім пустити сюди на мангал, зробити якусь бесідку, от там сонце до холери і нагрівається прибудинкова територія, там шикарне місце для винограду. Тут, де казацький можжевельник, було б гарно посадити якийсь інжир або якесь південне декоративне дерево, типу зізіфуса. От. Бачите, сонця тут повно коло будинку, а садок весь час в тіні. Тобто дивіться, вчіться на чужих помилках і не допускайте таких помилок. От. Закладка цей рік непогана, плодової деревини достатньо. Я думаю, якщо власник зробить хоча б кілька кроплень, то з урожаєм все буде в порядку. Ну, в принципі, все, що хотів вам розповісти. Працював я бензопилою, дворучним секатором і ручним Фелка 31. Оце був мій інструмент. Всім миру, добра. Часто питають, мене, коли починати кропити, не спішіть кропити. Лютий місяць, березень, це ще рано. Бруньки всі сплячі, не спішіть. Десь препарат 30Б або мідні препарати не раніше, як кінець березня. Так що не варто нікуди летіти. Краще зробити пізніше, але вчасно і якісно, ніж покропити в лютому, потім сніг змиє і отримаєте під час цвітіння моніліоз чи курчавість персика. Все треба робити вчасно. Не спішіть. В принципі, все, що я хотів розповісти. Дякую за увагу. Всього доброго вам. До побачення.